Якщо ви хочете зберегти свою Теслу для правнуків чи праправнуків, то можна заряджати від двадцяти до вісімдесяти. Але математика підказує, що якщо ти заряджаєш батарею від двадцяти до вісімдесяти, скільки у тебе залишається відсотків твоєї батареї? шістдесят. А що це? Це повна фігня. Тому я заряджаю свою машину так, як зручно мені. Халява має бути вистраждана. Камера мотор, сцена один, дубль шістдесят дев'ять. І так, шановне товариство, ви на вашому улюбленому YouTube-каналі про Тесли T-Drive. І сьогодні ми з вами поговоримо, як максимально зекономити на покупці Тесли і які ризики вас при цьому чекають, тому що це не так-то вже просто і зробити. Насправді, давно у нас не виходило відео в цьому форматі для того, щоб розповідати, які пошкодження варто розглядати в Теслах. А про ікси в нас взагалі дуже мало відео насправді на нашому Ютубі, і в принципі мало їх зачіпляємо, поясню чому. X – це найдорожча Тесла з усіх, які ви можете собі придбати, не рахуючи, напевно, раритетних родстерів. І, відповідно, аудиторія на них невелика, тому що сама преміальна версія Тесли, вона сама дорожча. Але ікси, ну, мені особисто подобаються. Ви знаєте, якщо ви дивитесь наш YouTube, ви знаєте, що я великий фанат Model S. Але в цьому відео ми поговоримо про те, як я, і як кажуть в анекдоті, разом з кумом купили собі по іксу. І не просто по іксу, а кожен по машині, і ще взяли собі донора. І як ця математика буде складатися, сьогодні ми поговоримо у цьому відео. Довго тягнути з початком не будемо. Зразу поясню перед тим, хто нас давно дивиться, чому вирішив взяти ікса особисто в своє користування, тому що в мене в своєму користуванні ніколи його не було. Я завжди їздив на різних іксах, ті, які ми привозили на продаж, там клієнтські, якщо треба було кудись перевезти, перегнати, там, допомогти з чимось там, або забрати кудись звідкись. Але щоб мати його кожного дня протягом довгого часу у користуванні, такого ніколи не було. Відповідно, захотілося спробувати щось інше, і от придбали ми собі з кумом по такій, по такій машині. Думаю, що на цьому каналі ще вийде одне або декілька відео, що я буду з цим іксом робити, тому що я своїми автомобілями люблю багато робити різних цікавих речей. І цього разу ми вирішили показати на Ютубі, що ми будемо з цим автомобілем робити і як, і скільки це буде коштувати, що саме головне. Тому що плани на цей автомобіль у мене великі і амбітні. І в процесі реалізації всіх цих речей, і процес ремонту давно ви просили, щоб ми показали. Якраз є хороших два приклади, хороших два приклади, як відбувається ремонт Тесла. Одразу покажу того ікса, якого вибрав сам собі. Купив його, не скажу, що випадково, але доволі так спонтанно.
Це дві тисячі двадцять першого модельного року, хоча по великому рахунку це дві тисячі двадцятий рік Model X. Чому вибрав саме його? Тому що це останнє покоління попереднього кузова. Вже досконале, довершене, відпрацьовано, вже кілька там технічних рестайлінгів багато пройшло, але е, фактично це останні, останні покоління того самого легендарного Model X, і називається це покоління Raven. Якщо ви не знаєте, ми там на каналі розповідали про Model S, це середина дев'ятнадцятого року і до кінця двадцятого року випускалось саме це покоління. І серед власників Tesla, які поміняли не одну машину, це покоління вважається самим комфортним з усіх автомобілів. Це просто автомобіль має самі м'які сидіння і має адаптивну пневмопідвіску. Відповідно, суміш цих двох компонентів дає неймовірний комфорт, який навіть не дає новий кузов. Тому, саме тому по цій причині були придбані ці автомобілі і, відповідно, вартість їх. По великому рахунку, це, ну, ми і говорили в Model S Raven в випуску, який теж є на каналі, що це найоптимальніша е, затрата коштів, якщо ви хочете придбати собі S або X. Давайте тепер покажу, чому цей X, який я собі купив, він поганий. І почнемо з першого і очевидного. Він зелений. А хоча насправді це просто е, така зелена е, плівка. Тут видно, бачите, під е, цим, цією накладкою арки, що тут червоний кузов, і тут, тут в пройомі дверей теж це е, видно. Ми не рекомендуємо купляти клієнтам такі автомобілі або попереджаємо їх про те, що якщо ви купуєте собі, так як це ще двадцятий рік, на свіжих автомобілях воно працює по-іншому. На от таких автомобілях, уже яким, ну, по великому рахунку, п'ять років, момент в чому? Ми не знаємо, коли буде, коли була поклеєна ця плівка. Якщо вона була поклеєна там зразу, там, або дуже там швидко після покупки цього автомобіля, то в принципі це окей. Якщо ви стикалися хоч раз з поклейкою свого автомобіля в плівку, ви знаєте, що перед тим, як його поклеїти, поверхня має бути ідеальна або близько до ідеальної. Відповідно, якщо автомобіль трошки поїздив, є якісь сколи, подряпини, вм'ятини, ці поверхні перед поклейкою плівки потрібно готувати. Відповідно, якщо розклеїти цей автомобіль, а я очікую, що він, ну, під плівкою буде дуже багато, багато мати таких речей, будуть, скажімо так, підготовлені поверхні під поклейку. Що це означає? Зашкурені, місцями зашпакльовані деталі, десь можуть бути підфарбовані деталі, там, підлаковані, по-різному. Хто займається поклейкою, можете самі в коментарях тут написати, ну, як відбувається там детальніше цей процес. Я плівку сам не клею, тому знаю просто, що поверхня повинна бути ідеальна і підготовлена до поклейки. Тому в цьому випадку можна на це розраховувати. Чим це грозить? Повним перефарбуванням автомобіля. Мені це не страшно, тому що я буду цей автомобіль, принаймні по плану, перефарбовувати повністю, ну не повністю, але, скажімо так, в інший колір. Їдемо далі. Тут у нас бачимо, що удар іде по задніх правих дверях. І це насправді велика проблема, тому що ви знаєте, що в Tesla Model X задні двері, фалкони, вони піднімаються дуже красиво вверх. Це насправді дуже зручно, на мою суб'єктивну думку. Набагато зручніше, ніж Model S своїми задніми дверима. І є люди, які зі мною не згодні, я вас прекрасно розумію, тому що ці двері під собою мають певні, скажімо так, нюанси в експлуатації. Але ми навіть в себе знімали короткі відео або в Instagram, або в TikTok, де показували, наприклад, там автомобіль, там Ваєчка, здається, була, чи Model S, з однаковою відстань від задніх дверей до перешкоди. Тобто, наприклад, там у нас от такий от проєм залишається, і ми відкриваємо двері X і двері S. І от двері S відкрилися, ну, от на ширину, ну, двох пальців фактично. Тобто туди можна тільки два пальці просунути. А в X двері відкрилися теж не дуже широко, але в мене був доступ, щоб зайти в автомобіль. Відповідно, мені ці двері особисто подобаються, тому в мене немає ніяких там, скажімо так, страхів чи острахів, що з цими дверима буде щось не так. Вони мені подобаються, відповідно, я готовий з ними жити. Тому що вони дають, як на мене, неймовірний комфорт в плані, особливо. Ладно, розкажу. Основна з основних причин, чому куплений був цей X, тому що в мене болить спина. І от грузити малого, а в мене є син, в дитяче крісло, ну, в еску реально трошки важко. Відповідно, куплений був цей X, тому це буде вже тепер набагато зручніше. Свого сина я буду возити тепер тільки на Model X. І, відповідно, комусь ці двері не подобаються, а для мене це навпаки перевага, і саме одна з цих причин, чому був куплений X, для того, щоб було більш комфортно. Далі, з дверима ми розібралися, і отакі от пошкодження, насправді, для цих дверей, вони непрості, скажімо так. Ну, в мене в планах є оці двері повністю в зборі разом з механізмом, е, усім, вплоть до того, куди кріпляться ці двері, просто викинути і поставити нові, е, тому що, якщо пам'ятаєте, я згадував на початку відео, у нас є донор, відповідно, це для мене буде, е, буде коштувати майже нічого. А чому? Про це ми скажемо в кінці, коли будемо говорити про донора. Бачимо тут пошкодження по центральній стійці, по задній правій арці, по, е, тут по порогу будуть по-любому питання, передні праві двері на викид, е, праве дзеркало, капот, і перед тим показував багажник. Зараз я повернусь. Ось бачите, багажник, е, який, який в нього стан. І в чому е, особливість цього? Дивіться, от бачите, тут капот такий.
І схожий дуже багажник по пошкодженню. А все чому? А тому що, от бачите, цей капот ще на аукціоні був цілим. І чому його виламали? Причому, що вже вроді ви на аукціонах всі мають знати, як Теслу відкрити, коли вона е, знеструмлена. Вроді, здавалося, вже всі знають, але не на цьому аукціоні. Відповідно, багажник і капот вони просто взяли і вандальним способом виламали. Е, виглядає це неприємно, але що це нам дало, точніше мені. А це нам дало, що він був куплений за вісім тисяч триста доларів. І зі збором аукціону він обійдеться в дев'ять тисяч триста сімдесят, і в Україні стане ось отаку от суму. Відповідно, тому оці пошкодження і ці ризики, на які я йду і готовий, і свідомо на них погодився, були саме через оцей баланс. Пробіг, рік і вартість. І за це я отримав відповідний стан автомобіля. Це була, на мою думку, досить успішна покупка, тому що, незважаючи навіть на такі пошкодження, ця ціна і фінальна прогнозована вартість автомобіля має це все діло виправдати. Знову ж таки, на мою суб'єктивну думку. До речі, зачепимо таку важливу тему, як прогнозована вартість. Часто ми в себе в Телеграмі, якщо ви не підписані на наш Телеграм, то ви можете знайти його в описі до цього відео. Ми, там ми пропонуємо різні варіанти різних Тесл з цінами, де ви можете подивитись, прицінитись і зрозуміти, що скільки коштує. Пропонуємо ми тільки безпечні варіанти, умовно такі, які з ризиком, ми не пропонуємо в нашому Телеграмі. Це може бути в особистій переписці з тими клієнтами, з якими вже підписані договори і ведемо комунікацію. Це може в особистому порядку погоджуватись і купуватись, але на загал пропонувати такі автомобілі насправді не варто, тому що не всі готові до такої складної роботи зі своїм автомобілем. І якщо ви не хочете собі Теслу, розглядаєте будь-який інший автомобіль або електромобіль, ви можете заглянути також в описі до цього відео. Є посилання на Вандеркар. Це наша компанія, яка займається підбором автомобілів з усього світу, різних. Як ми любимо казати, в нашому контейнері завжди знайдеться місце для вашого автомобіля поруч з нашими Теслами. Повернемося до питання з прогнозованої вартості автомобіля. Часто ви мені, нашим менеджерам скидаєте в приватні повідомлення, що дивіться, там, ось такий автомобіль я купив, він мені стане стільки-то. І ми завжди на це дивимося досить скептично, тому що ці от розмови про мені автомобіль стане, вони дуже, дуже часто потім не виправдовуються. Знову ж таки, ці люди, які казали, що мені моя автом... мій автомобіль стане там стільки-то, стільки-то, зазвичай це дуже дешева ціна, тому що оптимістичні прогнози. Потім до нас чомусь не повертаються, коли в них готова машина, каже, от мені стало, бачите, скільки я прогнозував. Тому що оце от питання з заниженням вартості свого ремонту, воно дуже часто попадається в рекламі в Інстаграмі, на Ютубі, в Тіктоці, всюди воно попадається. У людей складається таке враження, що вони от, от за дві-три тисячі відремонтують свою Теслу.
Тут, напевно, в Інстаграмі би сказали, що ремонт стане тисяч п'ять. Ну тут п'ять, е, більше п'яти тільки по запчастинах. Тому якби тут такого ремонту в п'ять не буде. От, тому ці от прогнози по мені автомобіль стане, не розраховуйте краще на це. Якщо ви хочете знати, скільки ваш автомобіль стане, зверніться до сервіса, е, який розбирається в Теслах. Вони вам порахують, і то є вірогідність того, що можуть е, не попасти. І так, другий автомобіль, який ми придбали, за вісім вісімсот. Він знаходиться в тій частині Америки, де буде трошки дорожча доставка, тому що попередній автомобіль був куплений у Флориді, а цей, мало того, що до самого, самої Каліфорнії буде ще досить далеко їхати, так і з Каліфорнії сама по собі не дешева доставка. Можете навіть подивитися по цій фотографії, де тут прекрасні гори, дуже красиві, і з цих прекрасних гір вона ще має доїхати до Каліфорнії. Але давайте подивимося. Ну, мені навіть здається, що цей автомобіль навіть трошки е, вигідніший і кращий по пошкодженням. Хоча теж не менш ризиковий. Ну, давайте зразу, не будемо затягувати. Удар по передньому лівому колесу. Чим він нам грозить? Тим, що можуть бути пошкодження по батареї. І насправді я був майже переконаний в тому, що там буде, скажімо так, отвір в цій батареї. Ми вам покажемо фотографії з порта, тому що ці вже автомобілі пливуть сюди, і ви зрозумієте, чому я тепер так весело про це говорю. Так, бачимо пошкодження по передньому лівому колесу, наклейки Biohazard. Біохазарда ми на фотографіях не знайшли, тому будемо сприймати це як то, що буде, може, трошки дорожча хімчистка, ніж зазвичай. І тут у нас світ подушок і матрасів. Безпека, мені здається, вистрілила вся, але це не страшно, є кілька способів, як це зробити. Перший – відновити, а, ну ладно. Перший – заглушити все. Друге – відновити. Третє – віднов... замінити на БУ. Четверте – замінити на нове. Останній спосіб особливо сенсу немає. Передостанній спосіб, ну, можливо, ще ок, але теж в залежності від вашого бюджету. Другий спосіб абсолютно окей, тому що ми відновлюємо безпеку в наших партнерів, які дають сертифікат якості на відновлення. А от перший спосіб дуже не рекомендуємо, тому що зазвичай це буває шкідливо для здоров'я. Так, е, бачимо, ось тут у нас подушка безпеки спрацювала, ззаду спрацювала безпека в фалконах самих. Ну, таке, бачимо старі номера. Е, ось вона була куплена за вісім вісімсот. Пробігу тут, якщо я не помиляюся, сімдесят з хвостиком тисяч миль. Е, зі збором аукціону вона обійдеться ось отаку суму, і в Україні з доставкою всіма платежами, крім ремонту, обійдеться ось отаку е, суму. Давайте я вам покажу, як цей автомобіль виглядає в порту. Ми його чекаємо от зараз в двадцять другого липня в Клайпеді. І от покажемо саме такий момент, за що я особисто хвилювався, чи буде там все в порядку. І це у нас переднє ліве колесо.
Можливо, там на цьому скріні там не дуже гарно видно, потрібно більший монітор. Якщо ви дивитесь нас на телевізорі, стопніть і подивіться уважніше. Якщо на інших девайсах, попробуйте приблизити собі. Тут насправді все гарно видно на великому моніторі. З батарейкою тут, слава Богу, все в порядку. Під заміну весь вузол ходовки, передній бампер, дуже багато пластика дрібного насправді туди піде, тому що якщо ви не знаєте, як виглядає бампер Вікса, це такий дракон, як любить казати мій кум, тому що в Ікса, коли його проєктували, я не знаю, хто був з цією хворою фантазією, там навіть в один каталог сам бампер, як на Model S, наприклад, чи вже не говорю про трійку Вайку, він не вліз, тому що там настільки багато різних компонентів, що їм потрібно було сам бампер розподілити на три підкаталоги. Хто працює з запчастинами і знає, як виглядають каталоги, ну, я думаю, що ця інформація вас зараз здивувала, тому що ну, бампер та й бампер. Але от конкретно в Ікса там просто тьма дрібних запчастин, повітропроводи, кронштейни, направляючі, і цього дуже багато. Тому це все діло насправді нас не хвилює, я вже розказував, тому що в нас є донор, відповідно ми беремо все, що в нас з донора є, і ставимо туди. І ну, я можу зрозуміти, що ви скажете, що донор це ж теж не безкоштовно, але зараз я вам розповім, чому нам ці запчастини разом з кумом обійдуться безкоштовно. Шановне товариство, ви всі знаєте, що ми розіграємо такий от павербанк за коментар під цим відео і за підписку на наш Telegram канал, який в описі до цього відео. Павербанк у нас складається з такої двадцяти одної потужної батареєчки з Model S Plaid, і коли їх двадцять одна в такому павербанку, вони роблять цей павербанк теж дуже потужним. Тому обов'язково пишіть коментар під цим відео більше дев'яти слів і підписуйтесь на наш Telegram. І ми розіграємо для вас ось такий павербанк. Так, я вам казав, що ці варіанти, які ми сьогодні показуємо, ми не рекомендуємо нашим клієнтам, тому що дуже багато ризиків, або попереджаємо про ті ризики, які їх очікують. От в даному випадку ризик того, що батарея буде пробита, дуже високий, насправді, і дуже ризиково було його купувати. З пробитими батареями. Вроді здавалося б, ну що тут такого, взяв, заварив, не знаю, там холодною сваркою або просто там аргоном, тому що корпус алюмінієвий. Проблема навіть не в самому корпусі. Корпус можна купити, модулі переставити і взяти собі прям заводський класний корпус без ніякого зварювання. Проблема в іншому, в модулях. Коли цей автомобіль доставляється кілька місяців, зазвичай це довго, так як це автомобіль був з Каліфорнії, який я вам тільки що показую, він буде плисти, ну, відносно ну, там, того, що з Флориди, майже в два рази довше. Відповідно, за весь цей час він може натягнути вологу. Вони мають таку властивість. Там, де немає вологи, вона починає з'являтися. І чим це грозить? Тим, що пальчики, а Tesla, теслівські батарейки складаються з багатьох-багатьох пальчиків різного формату, там вісімнадцять шістсот п'ятдесят, двадцять один сімдесят або вже нові ці от бочечки. Але вони мають властивість, коли попадає на них волога, що в принципі нормально для електроніки, і ржавіти. І я хвилювався за те, що коли буде пробоїна в цій батареї, вона просто прийде вся ржава і прийдеться, ну, не викинути, тому що навіть ржаві модулі купують у нас, е- і прийдеться міняти всю батарею в цілому. Е- відповідно, такий ризик був. І, ну, я думаю, що ви як клієнт, ну, не хочете купувати собі такий автомобіль, де може проїхати повністю іржава батарея. Тому через це ці автомобілі з великими ризиками ми клієнтам не пропонуємо на загал. Хочете, ми вам привеземо, пояснимо індивідуально по кожному варіанту, які ризики можуть бути, скільки вони коштують, і ви вже готові на них або не готові. Тому зважайте обов'язково на це. Просто так на аукціонах халяви не буває. Халява має бути вистраждана. Так, ви дивитеся відео про те, як ми з кумом купили собі по іксу. Но в мене є ще один кум, який в зе ес у. І для того, щоб зібрати для нього кошти, ми будемо розігрувати додаткові такі от павербанки. Ви давно питали, як їх можна купити? Ваш час настав. Ви можете задонатити на цей збір, який знаходиться в описі до цього відео, на цю банку. І ми будемо розігрувати для вас додаткових аж два павербанка. Перший – це за будь-який донат від ста гривень на цю банку. Другий – за найбільший донат. Розіграші будемо проводити кожних два тижні, тому не зволікайте, можете купити собі за донат ось такий от павербанк. І так, третій наш, е, третє наше диво. Пам'ятаєте, як в фільмі про Маверіка, де диво номер один, диво, диво номер два. А це наше третє диво, той донор, якого нам вдалося купити. Е, цей донор продавала сама Tesla. На аукціонах Tesla продає свої автомобілі. Е, тут на аукціоні пише на підтвердження, там от зліва вверху е, в куточку. Е, ну, ми вам прикріпимо скрін, скрін з кабінету, що нам за цю суму е, віддали. Чому я на цьому наголошую? Тому що я сам не вірив, що нам віддадуть цього донора за ці гроші. І зараз ви побачите чому. Я вже вам казав, що цей автомобіль продавала Tesla. На аукціонах вони підсвічуються як дилери, але ми знаємо, як подивитися, чи це продає Tesla, чи це продає не Tesla. Зараз і ви про це дізнаєтесь. І так, ми бачимо абсолютно цілий X, візуально не вистачає кількох молдингів, ну тут трошки бампер вистігнутий, але це ж не причина попадання автомобіля на аукціон. Оці от історії, типу, та там бампер поміняв, він легенько був притиснутий, не працює на аукціонах, нема такого, забудьте про це. І ми рухаємося далі. Тут у нас аж так, от чому саме мене це здивувало, за таку саму суму можна купити інші комплектації такого ж ікса. А тут у нас пі сто ді, це була сама заряджена версія ікса у свій час.
І тут ми бачимо ось таку картину. В мене є здогадки, чому Tesla так зробила, тому що вони свої технічки або машини, які використовують для обслуговування інших Tesla, вони завжди програмують в них дуже багато різних цікавих, деколи несумісних між собою речей. Тому, мені здається, саме по цій причині вони її розібрали. Чому я так сміло про це говорю? Тому що у нас були такі автомобілі, ми їх купували, і коли ми бачили, що просто запчастини, ті, які в цьому році, або в цю комплектацію, або в цю версію автопілота взагалі не повинні ставитись, а вони тут стоять і функціонують, нас це дуже щиро дивувало. Ну, але Tesla, маючи величезну команду інженерів, своїх технічних спеціалістів, можуть, в принципі, пришити будь-що до своїх машин. Ну, вони це можуть робити, в нас це виходить досить так з натяжкою. Ну, ми не така велика компанія, як Tesla, щоб з ними змагатися в, цим, в цих скілах, тому ми і не будемо. Ми просто купили цей автомобіль як донор і будемо його розбирати. Як ми зрозуміли, що це технічка? Ви зараз це самі побачите, це теж дуже просто. Тут це все розібрано, нам насправді воно і не потрібно, ні мені, ні на другий автомобіль це не пригодиться. А тут, бачите, така от, як в кадіку, перегородка класна з двома вішаками. Це що означає? Це означає, що цей автомобіль, бачите, там на фоні є такий сервіс написано і червона така смужка. Коли цей автомобіль вже попаде на аукціон, а я вже його бачив на аукціоні, він вже без цих смужок, тому що перед аукціоном ці всі наклейки або там зафар... раніше навіть зафарбовували, просто здирають і попадає цей автомобіль на аукціон уже без цих наклейок. Е, так, ось ми бачимо абсолютно ціла машина, от з такими от моментами. Е, все, що тут розібрано, в принципі, хай собі залишають, воно нам не, не потрібно. Е, нас цікавить все решта, крім цього. Е, з приводу того, що я вам говорив, що запчастини обійдуться нам е, безкоштовно. Автомобіль був куплений за п'ять сімсот і відданий за п'ять сімсот. Я не вірив, що вони нам віддадуть, тому що Tesla зазвичай, скажімо так, не хоче віддавати за хороший прайс машини. В цьому випадку вони його віддали зі збором шість п'ятсот п'ятдесят дев'ять. В Україні обійдеться ось таку суму, тому що куплений на східному узбережжі і доставка буде дешевша. І чому запчастини нам обійдуться безкоштовно? Ті запчастини, які потрібні мені і куму на його автомобіль, вони, скажімо, складають тільки частину з цього нашого донора. Цей донор обходиться в таку ж суму, скільки коштує, припустимо, батарея, мотор, так як це перформанс-версія, і, припустимо, там пара лівих дверей, е, і нехай задній бампер, колеса. Все. Ми це продали і відбили донора в ноль. Взяли ті запчастини, які потрібні нам, і ще залишається кучу різного дрібного, на яке ми там особливо там можемо і не розраховувати. Ну, з часом ми його продамо і ще й трошки заробимо на цьому донорі.
До чого ця вся розмова була? Якщо ви хочете так зробити, поки є час, його небагато, але трошки ще залишилось, поки є час, ми можемо так само вам привезти, консолідуйтесь з кумом, братом, сватом, з дружиною, з другом, з батьками, з ким-небудь. Збираєтесь, купуєте собі на двох-три автомобілі, отримуєте умовно безкоштовні запчастини, тому що в даному випадку покупки старого, ну відносно старого ікса і от останнього покоління от в цьому кузові, покоління Raven, воно між собою взаємозамінне, ну крім амортизаторів. Е, взаємозамінне, і ви можете собі його зібрати, і донор розпродасте, і ми вам в цьому, до речі, допоможемо. У нас постійно є такі випадки, коли ми привозимо кілька автомобілів, ремонтуємо. Один людина зазвичай, якщо це одна особа, зазвичай вона одну машину продає, другу залишає собі і донора розпродає за допомогою нас. Відповідно, його автомобіль обходиться йому, ну, в смішні гроші. Там вайки людині ставали там в вісім, в дев'ять тисяч двадцять другого року. Але треба мати велику суму грошей за те, щоб її заморозити, і мати час для того, щоб потім розпродати всі ці елементи. Або ви купуєте собі з другом, братом, сватом два автомобіля на двох, третього донора, збираєте собі, вам автомобіль теж виходить вигідно, і донора розпродаєте, ми вам цьому допоможемо, і відбиваєте собі ще частину суми. Тому ось така от математика, насправді все дуже просто. Для того, щоб купити дешево, треба спочатку потратити трошки більше, ніж зазвичай. І ми вам цьому допоможемо. Звертайтесь, контакти є в описі. Якщо вам була цікава ця математика, поділіться своїми враженнями в коментарях. Дуже раді будемо почитати. До скорих зустрічей. Дякую за підписку, лайк і коментар. Зустрінемося до... в нових випусках. Тун-дун. Так, коротше, сьогодні буде випуск про максимально неправильні покупки. Так купляти не можна, так купляти не треба. Но ми купили. Coca-Cola Light, Coca-Cola Normal, Coca-Cola. Як він там ще? Яка там? Coca-Cola Light, Coca-Cola. Coca-Cola Light, Coca-Cola Normal і... Як там в тому приколі було? Coca-Cola Light, Coca-Cola Normal і Coca-Cola... Cherry? Та ні. Що?
Нічого.
<laughs>